Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Profi Personal. Сьогодні ми відправляємося з вами в неймовірно чудове місто, а саме Ledzy, яке розташоване в двадцяти трьох кілометрах від Катовіце. Сьогодні ми відкриваємо набір для чоловіків та сімейних пар на одному з найпопулярніших мережевих магазинів по всій території Європи. Робочий графік складає вісім годин та чергується кожного тижня. Тобто ви працюватимете тиждень вранішню зміну, тиждень вечірню та тиждень нічну. Оплату ми пропонуємо дев'ятнадцять з половиною злотих нетто на годину. Ну і відповідно, якщо ви є студентом польського вузу чи поліціальної школи, матимете ставку двадцять два вісімдесят. Дана вакансія передбачає управління спеціальним електровузиком, але не хвилюйтеся, прав на нього не потрібно, адже перед виходом до роботи з кожним з працівників проводиться індивідуальне навчання і в кінці видається обов'язково сертифікат, що дає вам право керувати даним засобом. Обов'язки надто прості. Необхідно буде збирати замовлення. Це можуть бути продукти харчування або ж інша побутова хімія, тобто все, що можна знайти на поличках супермаркету. Враховуючи те, що дана вакансія передбачає проживання в хостелі, ми надаємо комфортні умови, а саме двохповерхові будинки котеджного типу, де є можливість проживати по три або ж чотири особи в кімнаті. Враховуючи те, що на роботу та з роботи потрібно добиратися, Профі Персонал забезпечує ідеальними умовами, надаючи професійного водія та комфортабельний автобус. Зацікавила дана вакансія, тоді не гай часу, а скоріше телефонуй за вказаним номером, підпишись на всі наші соціальні мережі, будь з нами на зв'язку двадцять чотири на сім.